Всім привіт! Я вже показував гнучкі сонячні панелі. Я їх вже добряче протестував, виробили вони мені 300 кВт. Прийшов час їх демонтовувати і ставити на трейлер. Тому підписуйтесь, ставте лайк і слідкуйте, я покажу, як я це буду робити.
Перед тим, як все розібрати, перевірю стан батареї. Окей. Так. Ось. Батарейка заряджена на 92%. Відповідно, чому так? Це тому, що за ніч сам інвертор розряджає батарею десь на 10%. В цій батареї 10% це десь 600-650 Вт. Зараз почекаю, поки батарейка зарядиться на 100%. І починаю всю цю систему розбирати.
Тут, в принципі, я нічого не монтував, бо знав, що це все буде розбиратись. Мережу відключаю, навантаження вже давно ніякого немає. Працювало воно в мене в тестовому режимі, гріло бак акумулятор 2 місяці, і от зараз воно просто висить в автономному режимі. Відключаю панельки і піду їх знімати. Далі покажу, як буду все це монтувати в трейлері. Буде цікаво, тому обов'язково підпишіться, поставте лайк. А я пішов розбирати. Всім пока!